Вітаємо вас, двадцять дев'яте червня. Кінець місяця, літо, а за відчуттями наче вересень. Скажу, коливання температур ну дуже великі. Вдень начебто ще й тепло, а вночі хоч тягни шапку та курточку. Значить, відео буде про що? Відео буде про огірок. Сьогодні здали, я не міг не показати, тому що за короткий час, здається, днів два чи там навіть сутки щось, ми зібрали ну, досить багато. Це що стосується моїх теплиць, досить непоганий результат. Далі я вже е, вам поставлю коротеньке ранкове відео, скільки ми назбирали, як там сортували його, що куди, ціни, це все далі буде. Значить, перед цим було відео, я кормив огірок е, добривом Агасоль дев'ять вісімнадцять тридцять шість, якщо не помиляюсь. Бо ці всі формули в голові, в голові вже каша. Здається так. Кого більш цікавить детально, є, до речі, відео. Тому огірок сьогодні здали, але є проблемка, огірок захворів. Тому давайте зараз я вам поставлю те, що було зранку, а далі вже продовжимо в теплиці. Коротке включення про огірок. Сьогодні сто двадцять кілограм зібрали. Це після живлення добривом Агасоль дев'ять вісімнадцять тридцять шість. Тут перебираємо. Коротше, корнішон йде окремо, а великий ось такий. Ну як великий, його сто грам, сто двадцять іде окремо. Так що після живлення, це який у нас другий день, здається, да? Другий день дало сто двадцять кілограм. Ви представте, це перший раз в цьому сезоні, що ми взяли сто двадцять кіло зразу. Зазвичай було вісімдесят кілограм.
Ми ж вчора сімдесят вирвали. Десь позавчора. Позавчора сімдесят, це сто двадцять. сто дев'яносто.
Огірок ІЛОНАРА. Отакий маємо результат. Зараз переберемо, отсортуємо і піде по разній ціні все. Ось цей помічник летить. Так, огірок відсортували. Якщо порівняти, то, ну, бачите, так. Тому великий йде в нас Окремо ось три бананки. Корнішон йде сюди. І там теж великі, це все піде. Оце на магазин, це людям на закатки, на замовлення. Є замовлення, беруть тут такі маленькі на баночку. Тому чекаємо. Ось такий результат. Непогано вийшло, сто двадцять кілограм. Це плюс ще ми збирали так, продавали теж. По поводу цін, так, запитували, навіть були коментарі в мене, що великий огірок вісімнадцять гривень. Нічого не вісімнадцять, отакий огірок здаємо, ось як бачите, оптом, бананками по тридцятки, тридцять гривень. двадцять вісім тридцять. Якщо більше вже, йде двадцять вісім, такий тридцять. Отакий манесенький йде по п'ятдесят. Ну, більше поки що ніхто не дасть. Ну, а тепер зроблю огляд вам ось цих двох теплиць. Та яка ситуація з огірком на сьогодні. На сьогодні в четвертій теплиці нашій опускається огірок. Тут сьогодні ще буду оце все опускати, скільки встигну, звісно. А тут ми вже середину опустили. А ну, Ярик, пройди вперед чи назад. Так, отак ми опустили все. Осталось тільки два ряди біля стінки і один ряд ось тут. До речі, де був кліщ, кліща немає, огірок відходить. Огірок зірвали увесь повністю. Я б і не рвав той корнішон, що вам показував. Бачите, ось тут був кліщ. Його нема, листок ще не обрізав сьогодні. Але верхи відходять. Як я й говорив, кліщ то не вирок. <laughs> Все воно вийде, все відійде. Бачите, яка верхушка? А він уражений кліщом. Все відросте, молоденьке листя, дивіться, зелене, все буде. Огірка нема зовсім. Подивіться, обірвали корнішони. Чому? Тому що огірок захворів. Яка саме хвороба, досить неприємна, але я окремо зніму відео сьогодні вечором. Надіюсь, воно вийде. Розповім, що воно, і обробимо. Доведеться давати фунгіцид, бо якщо зараз дати, до прикладу, йодоцид чи триходерму, воно не спасе. Тому потрібно дати дещо. Відео, звісно, буде, покажу вам. Поки що буде робота до вечора. Опустимо ще той огірок. І зараз давайте зайдемо ще в третю теплицю. Там огірок вже майже під плівкою. Росте капець як швидко. Бачите, стебла пусті. Це тому так, ну, як би й треба. Якби він не був хворий, повірте, я б корнішони зараз і не рвав.
А так довелося. Ну, все одно люди запитували по поводу замовлень там на закатки, то вже й буде їм. Бачите, де огірок? Огірок уже під плівочкою. Це що стосується ось бокових стін. Висота їх невисока, метр сімдесят, але вже під верхом. То в нас оце так кожне літо виходить, що там опустили, ідемо в іншу теплицю. Поки там опустимо, вже потрібно опускати тут. Тому що вже, бачите, загина його під верх. Середина, звісно, ще буде, ще рости та рости, ще пів теплиці. Але огірок непоганий. Подобається мені ІЛОНАРА тим, що вона навіть в стресових ситуаціях, таких як погоди, зараз коливання, оці скачки різні, тепло, холодно, вона дає врожай. Навіть коли хворіє, вона дає врожай. В тому році борошниста роса її заїла просто цей огірок, але вона стабільно давала, ми виносили сто кіло, тому все добре. І це ж теж захворів, але інше. То сьогодні взяли сто двадцять. Через деякий час, звісно ж, підкормити потрібно. Але добриво я бачу, це в мене вперше, я вже говорив, що я взяв сто двадцять кілограм, це при тому, що не було сильно ще й тепло, бо ночі холодні. Ноч, в теплиці вночі зараз п'ятнадцять, а то й менше. Це дуже мало. Що це за температура? Отаке, друзі, відео, так коротеньке, справи на сьогодні, на двадцять дев'яте червня. На цьому, звісно, буду завершувати. Велике вам дякую за коментарі, підписки та перегляди відео. Так що коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Буду вам великий, ну, дуже вдячний за це. Ну, а з мене корисні та цікаві відео. Сьогодні вечором, надіюсь, відос буде про огірок та його хворобу. На цьому все. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока. Позакадрові моменти в нас виглядають ось так. <laughs> Повірте, нема часу погуляти з дитиною в м'яч. Повірите? Чесно.